Три, два, один!
двісті п'ятдесят людей одночасно починають долати кожен свою дистанцію, демонструючи різні тактики та швидкості.
Майже триста зареєструвалося людей, але дехто не прийшов в силу різних обставин, тому що забіг безкоштовний, а коли безкоштовний, то не так цінується, не так хочеться вранці вставати, коли ти платиш гроші, п'ятсот гривень, наприклад, за реєстрацію. Це абсолютний рекорд за всі часи, тому що цей забіг вже відбувається тридцять п'ятий раз. На етапі становлення він не був так настільки там масовим.
Рівнянину Валерію Цибульському сімдесят один рік. Під час пробігу «Сильні духом» він здолав дистанцію п'ять кілометрів.
По-перше, тонус всього тіла. По-друге, легені розвиваються. Виносливість. Бокс залишив три роки тому. Пішов з рингу, а адреналіну треба ж. Тому взимку лижі, а влітку біг.
Крім рівнян, до забігу «Сильні духом» долучилися учасники з інших міст, зокрема з Бродів та Львова.
Сьогодні добирався пізно вночі, щоб попасти на старт. Я недавно спустився з гір, і якраз це був перший старт такий, на який я міг поїхати, щоб розбігати швидкість.
Я пробігла перше, деяких обігнала дорослих. Кожен день тренуюся, на змагання їжджу. У мене вже п'ятдесят чотири медалі, і половина з них перших місць.
Долучилися до забігу також представники Рівненського суспільного радіо ведуча Олена Юхнич та продюсер новин Сергій Татаренко.
Я біг дистанцію п'ять кілометрів, це для дорослих найменше. Е, ну, для, для мене була боротьба головна з собою. Е, і, тобто я абсолютно не, навіть не намагався когось там обганяти. Для мене було важливо просто добігти до фінішу. Бігаю дуже рідко, хіба що футбол. І в всіх забігах, які Рівне Running Club влаштовує десь там раз або два рази в рік беру участь так для себе, щоб провести такий тест і перевірити все-таки свій стан, наскільки, в якій я формі.
Окрім спортивної частини, забіг «Сильні духом», за словами організаторів, мав на меті також привернути увагу до стану доріжок на Рівненському гідропарку. Крім того, в рамках акції вдалося зібрати сім тисяч двісті гривень на операцію хворій на сколіоз Дарині Лукашовій. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.